Я звернула увагу, що телефон завжди з вами. Чи ви іноді його відкладаєте? Ви відпочиваєте колись від телефону?
Ні, ну якщо там десь в мене робота якась є, що я його відключаю просто, потім дивлюсь, хто дзвонив і далі. Відповідаю. Ну, без телефона зараз складно.
А коли у вас з'явився мобільний?
О, один із перших мобільних у мене був. Мене навіть
Нокіа таке велике.
великий був, так. І в мене ще було там такий гарний, він був яскравий, бо я ж футболом цікавився, збірна України. Він такий, там було етикетка написано, що це Україна, футбол, збірна України. І, коротше, я з цим ходив, воно такий великий цей телефон був. І що потім навіть кореспонденти деякі писали, що вони прийшли до театру Франка, і раптом з прохідної з театру з'являється Богдан Бенюк з мобілкою в руках. І то було так, ну це було тоді неправильно, не можна було так робити. Бо нікому то ж була рідкість тоді мобілка. <clears throat> І от,
А це який рік був?
те я не пам'ятаю, ну, тільки коли починалися ці мобілки. DCC тоді ще була якась там фірма, яка це робила. Коротше, давно.
Тобто асистентки по акторам до вас додзвонитися могли вже дуже.
Ну, по домашньому телефону. А, тоді, так.
Да.
Ну тоді ж зв'язок ще не всюди був. Зв'язок не всюди, треба було десь ще на смереку залазити, ще щось робити, на дерево. Бо не завжди все ловили, показували карти, де є зв'язок, де нема. Ну, при початках цих.